А, ось і ви, до речі, я несу вам радісну звістку, я хочу.
Геть, лукава зраднице! І ніколи не смій мене морочити твоїми брехливими словами.
Отак ви приймаєте?
Геть, кажу тобі, і скажи своїй зрадливій панночці, що їй ніколи не пощастить одурити простака Клеонта.
Що воно і до чого, не розберу. Любенький Ков'єлю, розкажи ж хоч ти, що це все означає?
Твій любенький ков'єль, гидке дівчисько, геть звідси, мерзотниця.
Як, і ти теж?
Геть, кажу тобі, і не балакай більш до мене ніколи.
Яка муха їх обох укусила, не розберу. Побіжу мерщій та розкажу все панночці.
Як поводитися так зі своїм коханим? З коханим найпалкішим та найвірнішим з усіх коханих на світі.
То щось нечуване, що вони нам обом учинили?
Я кохаю її понад усе на світі. Я такий ніжний з нею. Нікого в світі я не маю дорожчої за неї. Я про неї думаю, мрію, тільки її бажаю. Вся моя радість тільки в ній. Я розмовляю тільки про неї, думаю тільки про неї. У вісні бачу тільки її. Я дихаю нею. Серце моє б'ється тільки для неї. Я живу нею. Все моє життя в ній. І за таку відданість отака мені нагорода. Два дні я її не бачив, і мені вони видались як два страшні сторіччя. І ось нарешті ми зустрілися випадково. Моє серце затрепетало, обличчя запалало. І я, забувши з радощів на усе на світі, кидаюсь у захваті до неї. А зрадниця відвертається і зневажливо проходить повз мене, як знати мене не знає.
Я ж кажу те саме.
Чи ж може що ков'єю зрівнятися з лукавством цієї невдячної Люсі?
А що може зрівнятися, пане, з лукавством цієї мерзенної Ніколь?
І це після таких самопожертв, після стількох зітхань, присягань, що їх викликали її принади.
І це після такого невтомного піклування, після того, як я стільки допомагав їй на кухні.
Після тих сліз, що я пролив біля її ніг.
Після тієї сили селеної відер з водою, що я попотягав для неї з криниці.
Після такої пристрасті, після такого кохання, що я сам себе забував.
І це після такого жару, який я терпів біля печі, повертаючи за нею печеню на рожні.
Вона уникає мене з презирством.
Вона нахабно повертається до мене спиною.
Така зрадливість заслуговує найвищої кари.
Така підлість варта тисячі ляпасів.
Не смій мені ніколи обороняти зрадницю.
Я, пане, Боже мене борони.
Не смій мені ніколи заступатися за неї.
Не турбуйтесь.
Що б ти не казав, захищаючи її, це не матиме ніякої ваги для мене.
В мене у думках такого не було.
Я їй того ніколи не подарую. Я порву з нею всі стосунки.
Я пристаю.
Тож розпалюй же мою досаду і підтримуй мені силу задушити рештки того кохання, яке може ще мені озватися. Благаю тебе, кажи про неї тільки погане. Змальовуй мені її в такому вигляді, що вона викликала в мене до себе тільки огиду. Називай, будь ласка, всі її хиби, що вона мені спротивила.
Її хиби, пане. Та вона ж гримасниця, вертлява мавпочка та й годі. І надало ж вам закохатися в неї. Не бачу я нічого там особливого. На світі є сотні інших, які більш варті вашого кохання, ніж вона. Перш за все, в неї очі маленькі.
Правда, очі в неї невеликі. Проте, скільки в них вогню, таких милих, таких чудових, таких палких оченяток у цілому світі не знайдеш.
Та й рот у неї не надто великий.
Так! Зате ж, яка чарівна усмішка. Я зроду такої не бачив. Вони викликають палкі бажання, вони так і ваблять до себе.
Ще й на зріст мала.
Так! Зате ж яка струнка і граційна.
І говорить, і поводиться вона якось недбало.
Ну це правда.
Але в неї все так мило виходить. В її поводженні стільки чарівності. Вона така чарівна, що скоритися їй неможливо.
А вже щодо розуму.
Ах, ков'єлю! Який в неї тонкий, який гнучкий розум.
Розмовляє вона.
Розмовляє вона чудово.
Вона завжди серйозна.
А ти би хотів, щоб вона цілий час не робила, що реготала? Як, що може бути нестерпніше за жінку, яка ладна щохвилини сміятися?
Та вона ж найвирядливіша жінка в світі.
Так, вона вередлива, не заперечую. Проте красуні все до лиця, від неї все стерпиш.
Ну, коли так, пане, бачу, вас не переконаєш. Ви маєте охоту кохати її завжди.
Я? Ні, краще вмерти. Я її ненавидітиму так, як колись кохав.
Як же ви того досягнете? Адже, по-вашому, вона сама довершеність.
Тим страшнішою буде моя помста. Ненависть покаже, який я непохитний. Вона чарівна, приваблива для мене. Я визнаю за неї всі ці цінності і покидаю її. Та ось і вона.
Щодо мене, то я мало не луснула від злості.
Вір мені, Ніколь, тут не може бути іншої причини. Та ось і він.
Я не хочу з нею розмовляти.
Я все робитиму, як і ви.
В чому річ, Клеонте? Що з вами?
Та що з тобою, Ков'єлю?
Чому ви такі сумні?
Чого це ти набурмосився?
Чи ви оніміли, Клеонте?
Чи тобі мову відібрало, Ков'єлю?
Ось хто справжня лиходійка.
Ось то Юда.
Я бачу, вас збентежила наша сьогоднішня зустріч.
Ага, зрозуміли, що накоїли.
Мабуть, тебе взяло за печінку те, як ми сьогодні ранком повелися з вами.
На злодієві шапка горить.
Адже ж це єдина причина вашого гніву, чи не так, Клеонте?
Так, підступно. Саме так, якщо ви бажаєте це знати. Але ж не турбуйтесь, вам не пощастить тріумфувати. Я перший пориваю з вами всякі стосунки, щоб позбавити насолоди відштовхнути мене. Звичайно, невимовна туга огорне мою душу. Певний час я навіть терпітиму страшні муки. Але я витерплю все і краще вирву собі серце, ніж піддамся слабості і знову повернуся до вас.
А куди він, туди й я.
От уже й справді, багато галасу з нічого. Я зараз вам поясню, Клеонте, чому саме я ухилилася від зустрічі з вами сьогодні ранком.
Ні, я не хочу нічого слухати.
Я поясню тобі зараз, чому ми так хутенько пройшли повз вас сьогодні.
Я не хочу нічого чути.
Отже, сьогодні ранком.
Ні, я вам кажу.
Зрозумій, що...
Ні, зрадниця.
Слухайте!
Знати нічого не хочу.
Дай же мені сказати.
Я глухий.
Клеонте!
Ні.
Ков'єлю!
Ні за що.
Стривайте!
Пусті балачки.
Вислухай мене!
Дурниці.
Одну хвилину.
Ніколи.
Трошки терпіння!
До дідька.
Два слова.
Ні, тепер кінець.
Одне слово!
Відчепись від мене.
Гаразд. Якщо ви не бажаєте мене вислухати, залишайтеся зі своїми думками. Можете робити, що хочете.
Коли так, роби, як знаєш.
Ну, скажіть же, будь ласка, яка причина вашого милого поводження?
Я більше не маю охоти з вами про це розмовляти.
Ну, ну, поясни ж нарешті, в чому тут справа.
Я більше нічого не хочу тобі пояснювати.
Ну скажіть же мені.
Я не хочу.
Скажи ж мені.
Ні.
Я вас прошу.
Ідіть собі.
Благаю тебе.
Забирайся.
Люсіль.
Ні.
Ніколи.
Ні за що.
Заради всього святого.
І не подумаю.
Благаю тебе.
Відчепись від мене.
Розвійте мої сумніви.
Не маю ніякого бажання.
Поясни ж мені.
Гаразд. Якщо ви так мало цінуєте мій спокій, якщо не хочете виправдати переді мною вашого поводження, що так жорстоко образило моє палке кохання до вас. Ви бачите мене невдячне востаннє. Я тікаю звідси і помру далеко з горя та любові.
І я подамся звідси разом з ним.
Клеонте?
Що?
Чого тобі?
Куди ж ви йдете?
Я вам уже сказав куди.
Ми йдемо вмирати.
Ви йдете вмирати, Клеонте?
Так, підступно. Саме так, бо ви самі цього бажаєте. Так, ви цього хочете.
Хто вам про це сказав?
Як же не хочете, коли ви не хочете розвіяти мої сумніви?
Якби ви захотіли мене вислухати, справа пояснилася б дуже просто. Я б сказала вам, що в ранішній пригоді, яка завдала вам такої кривди, винна тільки моя стара тітка. Ми йшли разом нею, а вона вбила собі в голову, що досить лише чоловікові наблизитись до дівчини, як він уже збезчещує її. Ця стара пані завжди гризе нас за легковажність Являє всіх чоловіків чортами, від яких потрібно тікати світ за очі.
В цьому то й весь секрет.
Ви мені правду кажете, Люсіль?
А ти не брешеш ніколи.
Це найщиріша правда.
Все точнісінько так і було.
Чи повірити їм?
Ах, Люсіль, єдиним словом, що злітає з ваших уст, ви можете заспокоїти всю бурю мого серця. Як легко віриш тим, кого кохаєш.
Ах, ви ж бісенята, та й ловко ж ви вмієте улестити нашого брата.